Сьогодні, дванадцятого жовтня, об одинадцятій годині шістнадцять хвилин на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Покровськ по вулиці Лізи Чайкіної. Займання сталося у приватній квартирі, де на той час перебували троє малолітніх дітей та їхня мати. На гасіння пожежі було залучено рятувальників п'ятдесят першої державно-пожежно-рятувальної частини у кількості одинадцять чоловік особового складу.
Пожежу було локалізовано об одинадцятій тридцять сім та ліквідовано об одинадцятій сорок вісім. Пожежею знищено речі особистого користування на площі дванадцять квадратних метрів. За попередньою інформацією, троє дітей отруєні чадним газом, стан середньої тяжкості. Стан матері задовільний. Збитки та причини пожежі встановлюються.
Бабуся постраждалих малюків каже, родина знала про несправність проводки та на днях чекали майстра, аби її усунути.
Троє дітей у неї. Максим, Діма і Марія. От саме хуже Дімі. Він під капельницею зараз. Десь він теряв сознання, йому плохо було. Спали. Діти там в спальні, і возгорання в спальні. Того, того так сильно і діти пострадали. Ну, розетка там була неісправна. І вони визива-, визвали, визвали того, щоб він електрика. А не успіли, а вона замкнула сьогодні, а завтра прийде електрик, наприклад. Отаку. Того, що там пластиком оббита спальня, вся пластиком, і потолок, і стіни, все. Воно загорілося, пластик пихнув і все. Ото красота доводить до чого.
Сусідка постраждалої родини каже, разом з чоловіком швидко зреагували на запах диму та почали викликати рятувальників на місце події.
Мы сначала не поняли, где, либо внизу, либо там. Мы ж не, не поняли, что у нее. Просто повезло, что были рядом здесь пожарные. Вот они буквально две минуты прошло, и они, господи, спасибо, они приехали. Потому что дом бы тут сгорел бы, ну, сами понимаете, да? Окно он не трогал. Ну, сразу пожарные, я же говорю, это быстро случилось. Мы побегали, буквально хотели топор взять или что-то, чтобы что-то ломать, но там двойная дверь, поэтому легче было. Ну, ну отключил сразу это, говорит, дым идет, все, хана, сейчас сгорим нафиг. Звони в пожарку.
Постраждалих дітей госпіталізовано до дитячого відділення Мирноградської міської лікарні з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння, де їм надають всю необхідну допомогу. Рятувальники закликають громадян не нехтувати правилами безпеки.
Не залишайте електроприлади без нагляду під час їх роботи. Не використовуйте електроприлади з пошкодженими шнурами або вилками. У разі виявлення таких дефектів їх треба відремонтувати або замінити. Не підключайте до однієї розетки багато електроприладів, які можуть призвести до перегріву. Утримуйте електроприлади подалі від горючих матеріалів та предметів.
Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.